Привіт! Ви на каналі Навколо Світу і це огляд на готель MARTI MYRA HOTEL п'ять зірок. Переглянемо його місцеположення на карті. Це країна Туреччина, узбережжя Середземного моря. Готель знаходиться в курортному регіоні Кемер в селищі Текірова на першій береговій лінії. Відстань до міста Кемер становить сімнадцять кілометрів, до аеропорту прильоту в Анталії сімдесят п'ять кілометрів. Готель MARTI MYRA був відкритий в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. Останні оновлення тут відбувалися в двадцять третьому та двадцять п'ятому роках. Ресепшн готелю, де відбувається реєстрація гостей до номерів, виглядає ось так. Готель розташований на дуже зеленій великій території. Одразу при виході з ресепшн ви потрапляєте в ось таку прекрасну терасу, де можете відпочити. Тут є диванчики, столики, а також можна зайти і взяти напої в лобі-барі. Відкривається цей бар о дев'ятій ранку та працює до дванадцятої ночі. Ввечері тут особлива атмосфера, грає жива музика, фортепіано, скрипка, саксофон. Одразу поруч з зоною ресепшн розташована основна інфраструктура для відпочинку гостей. Це декілька відкритих басейнів та пул-бар. Ось так виглядає пул-бар. До речі, його було оновлено в дві тисячі двадцять третьому році, тому по дизайну він сучасний. Відкривається цей бар з десятої ранку і працює до дванадцятої ночі. В вечірній час тут також є концерти та вечірні програми. Більш масштабні шоу та концерти проводяться в ось цьому амфітеатрі. Спочатку тут є міні-диско для діток і потім вечірні розваги для дорослих. Щодо басейнів в готелі, тут їх декілька. Основний басейн з зонами різної глибини, дитячий басейн, дві водні гірки та сплеш-зона, яку побудували в дві тисячі двадцять п'ятому році. В ось такій гарній зеленій зоні розташувався фудкорт. Він працює з одинадцятої до сімнадцятої. Тут ви зможете поїсти гамбургери, донер-кебаб, смажену курку, кумпір, випічку, вафлі, салати та фрукти. Ввечері цей ресторан працює як мексиканський а-ля карт. В готелі дуже гарно виглядає пляжна зона. Її протяжність триста метрів. Є багато рівнів з шезлонгами на газоні, усамітнено серед дерев та на самому березі.
Поруч з пляжем розташований класний біч-бар, який був оновлений в дві тисячі двадцять третьому році, тому тут все стильно та інстаграмно. В цьому барі вдень ви зможете взяти напої та посидіти і відпочити. Ввечері тут можна активно провести час, адже проводяться тематичні вечірки та дискотеки. В готелі є пірс, на якому стоять шезлонги та парасольки для відпочинку, та з нього можна спуститися одразу на глибину. Впродовж всієї пляжної зони проходить ось такий прогулянковий променад, по якому особливо приємно прогулятися ввечері та спостерігати захід сонця. З правого боку ми проходимо павільйон, де проводяться заняття з йоги та пілатесу професійними інструкторами. Фітнес-центр готелю також розташований в пляжній зоні. Тут навіть є бігові доріжки з виглядом на море. Фішка готелю, яку розробили відносно нещодавно, це платна пляжна зона Фазеліс Клаб. І зараз ми тут знаходимось. В цій зоні розташований бар, де можна взяти напої, середземноморський ресторан а-ля карт, який оплачується додатково, є гарні м'які шезлонги, павільйони. Вхід в цю зону – це оренда шезлонга – тридцять п'ять євро за одну штуку. Павільйони коштують приблизно сто п'ятдесят євро для відпочинку двох людей. Думаю, ви вже помітили, що територія готелю досить велика, її площа сто тисяч квадратних метрів. Вона також ще дуже зелена, тут росте понад тисячу шістсот сосен. На території розташовані корпуси з номерами, і зараз ми подивимося один з них. Це категорія Superior Family, площа номеру сорок чотири квадратних метри. Максимально тут зможуть розміститися чотири дорослих та одна дитина. В такому номері є одна ванна кімната та дві спальні. В усіх номерах для гостей надається чайний набір, сейф, міні-косметика, міні-бар, що поповнюється по заїзду, є водичка, соки, газовані напої, далі поповнюється тільки водичка.
Номери в цьому готелі розрізняються за категоріями. Є звичайні номери Superior та є з приставкою Deluxe. В номерах з приставкою Deluxe є одразу халати, капці в номері, і в них краще місцеположення, ближче до всієї інфраструктури. Звичайні суперіори знаходяться далі від інфраструктури. Цікаво, що серед корпусів розташований міні-зоопарк, де живуть качки, курочки, кролики та черепахи. До речі, ще, окрім звичайних номерів, в готелі є номери лайфстайл. Це така окрема концепція, по якій для гостей надається багі-сервіс по території за викликом. У ванній кімнаті є і душ, і ванна. Міні-бар для гостей поповнюється кожного дня. Також за концепцією лайфстайл гості мають доступ до ось такого лаунж-бару, який розташований в зоні ресепшн. Тож давайте подивимося один із таких номерів. Це Deluxe Lifestyle. Його площа тридцять два квадратних метри. Максимальне розміщення гостей тут двоє дорослих. Щодо розваг діток. В готелі є міні-клуб, який обновили в дві тисячі двадцять третьому році. Працює він з десятої ранку до дев'ятої вечора з перервами. Тут є відкритий ігровий майданчик, міні-кінотеатр, тематичні дні, дитячі фестивалі, розвиваючі ігри та заняття, спортивні заходи та квіткова майстерня. Для тінейджерів від дванадцяти до сімнадцяти років є скелелазіння, волейбол, пляжні вечірки, спортивна академія. Поруч з міні-клубом розташовано кафе «Кондитерська», де можна випити смачну каву, чай, взяти морозиво, десерти. Працює ця кондитерська з десятої ранку до одинадцятої вечора. Щодо харчування. В готелі є один основний ресторан, в який ми зараз заходимо. В цьому ресторані є окремо дитяча зона. Зйомка відео відбувалась під час сніданку в квітні дві тисячі двадцять п'ятого року.
В готелі, окрім основного ресторану, є п'ять ресторанів а-ля карт: середземноморський, стейкхаус, турецький, мексиканський та азіатський. При проживанні в готелі від семи ночей ви можете обрати одне безкоштовне відвідування в один з трьох ресторанів – турецький, мексиканський чи азіатський. Дякуємо вам за перегляд! Забронювати тур в цей або інші готелі ви зможете, зателефонувавши або написавши нам за номерами, які бачите зараз на екрані.